Слухай, я ніяк не можу зрозуміти, як хтось досі вважає, що ігри можуть викликати агресію в реальному житті. Це ж просто гра. Ось зараз ми, наприклад, б'ємо зомбі, але це ж не означає, що...
Friendly, don't shoot, please.
Мені здається, чи хтось кричить.
Let's play together. Do you speak Russian?
No, we don't.
Фразу «це все через твої ігри» чув, напевно, мало не кожен, хто грає в ігри трохи частіше, ніж раз у півроку. Побився з однокласником в школі на перерві? Ігри. Приніс погані оцінки зі школи? Ігри. Не поступився місцем у маршрутці жінці бальзаківського віку чи старше? Ну, швидше за все, ти моральний виродок, який не заслуговує на те, щоб жити в цьому суспільстві, але побачивши, що на тобі одягнена футболка з принтом з гри Doom, на обличчі тої самої жінки з'явиться емоція, яку з впевненістю можна було б розшифрувати словами «А, ну все з ним зрозуміло. Ігри». Насправді ця тема вже настільки заїжджена і про неї так часто говорять у соцмережах, що я трохи навіть вагався, чи варто робити про це відео. Але після того, як особисто зіткнувся з цим стереотипом, то вирішив розібратися в цій темі більш детально і створити таке собі відео, яке можна було б скинути адептам боротьби з GTA, Mortal Kombat та Pac-Man. І так, у свій час Pac-Man теж вважали досить жорстокою грою. Мої вітання, друзі, я Михайло, автор каналу Dismulator, і сьогодні ми поговоримо про те, яким чином жорстокість у іграх впливає на психіку людини, чи справді ігри винні у всіх бідах на землі, чи це лише черговий спосіб знайти просте рішення для вирішення більш складних проблем. Приємного перегляду. Але почати розповідь про жорстокість у іграх варто з більш серйозної та сумної події. 20 квітня 1999 року в школі Колумбайн, що в штаті Колорадо, США, два підлітки Ділан Кліболд та Ерік Гарріс здійснили масову стрілянину, яка призвела до великої кількості жертв. Подібні трагедії для суспільства США є дуже серйозною проблемою, і вони повторюються з певною періодичністю. Для прикладу, лише за 2023 рік було зафіксовано понад 30, вдумайтеся, випадків стрілянини у різних навчальних закладах. І це не дивно, що люди, хвилюючись за безпеку себе і своїх близьких, задаються питанням, а чому це так часто відбувається і як цим трагедіям запобігти в майбутньому. Таким ж питанням задавалися різні політики, журналісти та й звичайні громадяни США після трагедії в Колумбайні, що призвело до того, що Ділан Кліболд та Ерік Гарріс відважилися на цей крок. Насправді причин називали доволі багато. Ці хлопці піддавалися цькуванню в школі, їх ловили на дрібній крадіжці. Окрім цього, вчителі та інші учні стверджували, що Ділан та Ерік іноді погрожували своїм однокласникам і говорили про свої наміри, але це ніхто не сприймав всерйоз.
Я б не згадував про трагедію в Колумбайні в цьому відео, якби не один нюанс, який призвів до того, що на деякий час ігри стали синонімом до слова насильство. Обидва хлопці були фанатами гри Doom, і один з них, а саме Ерік Гарріс, навіть створив фанатський сайт по цій грі, на якому часто висловлював свою ненависть до школи та однокласників. Існує теорія, що Ерік та Ділан створили у грі Doom мапу, яка була копією їх школи, і з її допомогою планували свої дії. Але якогось підтвердження я не знайшов під час підготовки до відео. Це досить очевидно, що після того, як ця інформація про захоплення вбивцями грою Doom потрапила у широкі маси, довкола відеоігор здійнялася лавина хейту, мовляв, що саме відеоігри зробили з цих учнів психопатів-терористів. Але окрім цього, разом з ненавистю, тема впливу жорстокості відеоігор на психіку людини почала викликати інтерес з боку науковців, що в результаті призвело до кратного збільшення кількості наукових досліджень, експериментів та дисертацій у цій сфері. І сьогодні, після більше ніж 20 років від цих подій, у нас є можливість звернутися до результатів цих досліджень, щоб знайти відповіді на питання, чи справді ігри можуть зробити з людини психопата. Варто відзначити, що ігри не є першопрохідцями на шляху страху та хейту. В дитинстві, скоріше за все, ви чули від батьків фразу, що не дивися телевізор, краще йди почитай книги. Їм, можливо, в дитинстві вже казали фразу «досить читати свої книги, йди на вулицю, попрацюй над чимось». А якби ви жили в часи реформації, коли з'явилися перші друкарські станки і коли Біблію почали перекладати на регіональні мови, а нагадаю, що до цього Біблія була перекладена лише латинською та грецькою мовами, то ви могли б почути фразу, що не можна читати Біблію самому, краще піди в церкву, там священик тобі все пояснить, адже сам ти нічого не зрозумієш. Зазвичай молодші покоління охочіше сприймають якісь нові технології або нові способи розваг, ніж їхні батьки. А щось незрозуміле та маловідоме у людей старшого покоління викликає швидше підозру, страх і навіть осуд. А якщо ви ще й побачили сюжет на ТСН про те, що черговий маніяк-убивця в дитинстві грав у Mortal Kombat, то ті підозри та страх підтверджуються і колективна паніка лише зростає. Але перед тим, як продовжити це відео, дозволю собі його перервати і зробити невелике, але дуже важливе оголошення про збір для Корнія Константинюка, добровольця, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов у лави Збройних сил України і боровся проти російської навали. На превеликий жаль, Корній недавно отримав поранення і зараз знаходиться у важкому стані, а коштів на лікування бракує, тому його дружина відкрила збір. Зараз на екрані ви бачите номер карти, куди можна закинути донати, а також цей номер карти я продублюю у опис до відео. Буду вдячний кожному, хто зможе долучитися до збору донатом або хоча б репостом, щоб цей збір побачили як можна більше людей. Це допоможе пришвидшити лікування Корнія. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Цікавий випадок стався у містечку Маршфілд, штат Массачусетс, США у 1982 році. В ті часи основним способом пограти у відеоігри були аркадні ігрові автомати, які стояли у барах, клубах та інших публічних місцях, так як подібні автомати були дуже дорогими, щоб їх могли собі дозволити купити додому. Так склалось, що в цих місцях молодь, окрім того, щоб грати у Street Fighter 2 чи Mortal Kombat, ще й розпивала алкогольні напої, шуміла, а іноді навіть в цих місцях можна було купити різні заборонені речовини. Політики та відповідальні громадяни містечка прийшли до висновку, що така поведінка є результатом саме жорстоких сцен фаталіті на екрані аркадних автоматів, і щоб знизити рівень безладдя, вони не придумали нічого кращого, як заборонити грати у відеоігри в публічних місцях взагалі. Жителі Маршфілду намагалися зняти цю заборону у 94-му році, потім у 2011-му, і все безрезультатно. І лише у 2014 році, після 32-річної заборони, ігри знову стали легальною розвагою на вулицях міста. Мені було дуже цікаво дізнатися, чи справді заборона аркадних автоматів на вулицях Маршфілду привела до того, що молодь почала менше розпивати алкогольні напої, вживати там різні заборонені речовини, і в цілому вулиці містечка стали більш спокійними. Чи, можливо, це була чергова маніпуляція деяких політиків на колективному страху жителів міста з метою отримати якісь електоральні вигоди? Я не знаю, якихось досліджень, які підтверджували перше чи друге, я не знаходив. Але фактом є наступне твердження. Незважаючи на те, що тоді не було ні достатньо емпіричних даних, ні експериментальних для того, щоб довести справді, що ігри мають негативний вплив на психіку молоді, тим не менш це не завадило політикам і відповідальним громадянам стверджувати про їх шкоду і взагалі в цілому заборонити їх. Лише страх перед чимось новим і абсолютна впевненість в своїх діях стали причиною цієї заборони. Але якщо ви гадаєте, що в якийсь чудовий момент цю тему підхопила наукова спільнота і почала щось там туди-сюди шарудіти, проводити дослідження, збирати інформацію, робити експерименти і в результаті прийшла до якогось загально прийнятного висновку, то змушений вас розчарувати. Що серед науковців, так і серед громадян утворилося два табори, які один одного переконували в тому, що ігри є причиною насильства серед молоді або те, що ігри тут ні до чого. Для того, щоб детальніше зрозуміти, як це взагалі можливо, раджу вам почитати книгу американського журналіста Джерала Гафа «Як брехати за допомогою статистики». В принципі, з назви уже зрозуміло, про що ця книга, але якщо копнути глибше, то автор у ній розповідає, як дослідники з метою отримання необхідних результатів можуть спотворити дані статистики, підбираючи надто малу вибірку, яка не репрезентує суспільство в цілому, або формуючи опитувальник таким чином, що респонденти будуть відповідати так, як необхідно досліднику. Приблизно те саме відбувалося і в США під час проведення досліджень, що стосуються теми жорстокості у відеоіграх. Якщо вам потрібно довести, що ігри викликають агресивну поведінку, ви можете запросто знайти безліч досліджень, які доводять це. І навпаки.
Наприклад, одне з подібних досліджень виглядало наступним чином. Респондентів ділили на дві групи: одні регулярно грають у жорстокі відеоігри, інші ні. І їм давали однаковий опитувальник, в якому були питання на кшталт «Я завжди говорю своєму другу, якщо я з ним не погоджуюсь», або «Якщо мене хтось бісить, то я обов'язково звертаю на це увагу». Відповідаючи на ці тези, респондентам пропонувалося поставити цифру навпроти твердження від 1 до 5, де 1 – це повністю не погоджуюсь і 5 – повністю погоджуюсь. Цілком зрозуміло, що результат цього опитування повністю залежить від того, яку вибірку ви обрали. Якщо вам цікаво подивитися на повний список питань з цього опитувальника, то в описі до відео буде посилання на мій телеграм-канал, де я опублікував його. Або під час іншого експерименту респондентам пропонували пограти у гру протягом 15 хвилин. Під час гри фіксували кількість актів агресії, наприклад, крики, лайку, удари по столі чи просто погіршення настрою і тому подібне. Як результат, ігри, де є жорстокість, чомусь викликали більше подібних актів агресії. До речі, чому так виходило, я вам розповім у наступному розділі. Таким чином ми бачимо, що ось це протистояння поколінь, які по-різному ставилися до відеоігор, відобразилося і в науковій спільноті. Навіть якщо проаналізувати вік науковців, які виступали проти жорстокості в іграх, то вони були значно старші, ніж ті, хто стверджував, що жорстокість у іграх не викликає насильства в реальному житті. Для прикладу, середній вік науковців, противників ігор, був 60 років. Серед таких дослідників з величезним досвідом за спиною був Філіп Зімбардо, який відомий завдяки Стенфордському тюремному експерименту. Ви, напевно, про нього чули, це той самий експеримент, під час якого він поділив учнів на в'язнів і сторожів. І через деякий час ті, хто сторожив, почали зверхньо і жорстоко ставитися до в'язнів, хоча об'єктивно причин для такого ставлення не було. Так ось, під час свого інтерв'ю BBC у 2015 році Філіп Зімбардо стверджував, що ізоляційна природа ігор деструктивно впливає на мозок хлопчиків. 82-річний Філіп Зімбардо стверджував, що він абсолютно впевнений у тому, як працюють відеоігри і як вони впливають на наш мозок. Але він чомусь не знав, що у ігри грають не лише хлопчики, або що у 2015 році існує безліч мультиплеєрних, а також кооперативних ігор, які, навпаки, є дуже чудовим способом соціалізуватися, адже дають можливість пограти з людьми з будь-якого куточку світу. Але перед тим, як робити якісь передчасні висновки, пропоную звернути увагу на аргументи, які наводили захисники ігор. Доктор Пжибильський є якраз яскравим представником цього боку барикад. Він молодий батько, діти якого в цей час теж захоплювалися відеоіграми. Він був більш знайомий з цією індустрією, ніж пан Зімбардо, але так як він хвилювався за психіку своїх дітей, логічно, що для нього був дуже важливий реальний ефект від жорстокості у відеоіграх.
Проводячи дослідження, доктор Пжибильський навпаки не знайшов ніяких доказів того, що відеоігри викликають агресію. Але цікавим є той факт, що науковець помітив одну помилку, яку допускали усі попередні дослідники. Під час експерименту гравцям давали пограти у гру протягом 15 хвилин. Зазвичай це була якась нова гра, з якою піддослідні були мало знайомі, і цілком логічно, що гравців не виходило одразу розібратися з механікою гри і керуванням, і через це ігровий процес викликав негативні емоції. Але причиною агресії в даному випадку були не насильство, а фрустрація. Згадайте себе, коли ви грали у Dota 2, Rust, DayZ чи Dark Souls. Ці ігри, безумовно, викликають досить сильні емоції, але назвати їх найбільш жорстокими серед всіх інших все ж язик не повертається. Подібні емоції може навіть викликати гра у футбол або теніс, і причина тут далеко не в тому, що ці види спорту є жорстокішими, ніж відеоігри, а в тому, що в якийсь момент у вас щось не виходить і ви не знаєте, як з цим завданням впоратись. До подібного висновку дійшов доктор Дмитрій Вільямс під час свого дослідження у 2005 році. Він стверджує, що довготривале споживання жорстокого контенту в іграх не призводить до прояву агресії у реальному житті. І таких досліджень безліч, які підтверджували той факт, що у відеоіграх нічого поганого та жахливого немає. Але кожен раз, коли якийсь дослідник публікував свою працю, він зустрічав шквал критики з боку різних політиків, які хотіли скористатися страхом старшого покоління перед захопленням молоді і отримати електоральні бали, з боку адвокатів, які хотіли вибити з представників молодої індустрії побільше коштів через судові справи, а також з боку інших науковців, які ризикували втратити свою репутацію, або, що можливо навіть важливіше, могли втратити гранти на нові дослідження. І щоб розібратися для себе, а чи справді жорстокі ігри негативно повпливали на безпеку у суспільстві, пропоную переглянути суху статистику. Давайте подивимося на список країн, жителі яких витрачають на відеоігри найбільше коштів. До першої п'ятірки країн-геймерів входить Японія, Республіка Корея, це та, що на південь від 38-ї паралелі, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, а також Австралія. Усі вони витрачають на ігри понад 5 мільйонів доларів на 100 тисяч населення у рік. У Японії цей показник взагалі знаходиться в районі 10 мільйонів доларів на 100 тисяч населення в рік. Тобто вулиці цих країн просто кишать геймерами, але назвати ці місця небезпечними і які не варто відвідувати без охорони я все ж не можу. А ось, наприклад, якщо повірити даним, які наводить Intel Center, то серед найбільш жорстоких країн, де рівень насильства на вулиці найвищий, входять такі представники, як Ірак, Нігерія, Сомалі, Афганістан, Ліван. В останні, до речі, на ігри в рік на 100 тисяч населення витрачають лише 82 тисячі доларів, що в 75 разів менше, ніж у Великій Британії. Сумніваюся, що рівень насилля на вулицях Лівану пов'язаний з неймовірною популярністю ігор серії GTA в цій країні.
На наступному графіку можна побачити співвідношення росту продажів ігор до рівня злочинності в США. Спостерігаючи за кривою на цьому графіку до 1995 року і справді може скластися враження, що ці два явища пов'язані між собою. Рівень злочинності і рівень продажу відеоігор ріс і падав однаково з року в рік. Але після 1995 року і до 2011-го, останній рік, який позначено на цьому графіку, чітко видно, як кількість проданих ігор стрімко зростає, але рівень злочинності навпаки стрімко зменшується. Аналізуючи ці два графіки, можна прийти до висновку, що рівень злочинності на вулицях залежить не від того, скільки людей в цій чи іншій країні грають в GTA, а від того, який рівень корупції в країні, яке економічне становище, як працює система правосуддя або взагалі як просто отримати доступ до зброї. А наступний графік взагалі опосередковано доводить те, що ігри можуть не лише не збільшувати рівень злочинності на вулицях, а навпаки навіть його зменшити. Тут ми бачимо, що пік злочинності припадає саме на літній період у році, коли більшість людей надає перевагу прогулянкам на свіжому повітрі за межами дому. А ось у ігри найбільше грають восени та взимку, тобто можна приблизно зробити такий висновок, що чим більше ви сидите вдома, тим менше шансів у вас стати жертвою пограбування або нападу чи насильства. І точно так само у вас менше шансів, що джерелом насильства станете саме ви. Окей, скажете ви, загальна статистика, яку ти навів, виглядає дуже круто, і справді може скластися враження, наче ігри і насильство на вулицях не є взаємопов'язаними. Але ж ми пам'ятаємо, що Ділан Кліборд та Ерік Гарріс захоплювалися грою Doom. І це не єдиний випадок, коли хтось з терористів чи злочинців раптово виявляється фаном серії Mortal Kombat, Counter-Strike чи GTA. Можливо, це якось пов'язано? Це питання теж мене зацікавило, і я вирішив пошукати більш детальну інформацію про скулшутерів і натрапив на цікаву статистику. На ній відображено коротку характеристику злочинців, і, як виявилось, абсолютна більшість з них були чоловічої статі, вони піддавалися булінгу, у них були спроби суїциду, а також були ознаки депресії. Але сюрприз-сюрприз, лише 12% скулшутерів цікавилися іграми. Це враховуючи той факт, що серед типових підлітків кількість тих, хто грає в жорстокі ігри, складає понад 66%. Шок! Виявляється, що скулшутери грають в ігри менше, ніж середньостатистичний підліток. Те, що у нашій свідомості сформувався хибний образ злочинця-підлітка, який після уроків захоплюється відеоіграми, дуже легко пояснити теорію упередженості підтвердження. Якщо ви свято вірите у якесь твердження, що ігри негативно впливають на психіку людини, наприклад, то обов'язково будете помічати у ЗМІ, у розповідях знайомих чи на особистому досвіді події, які підтверджують вашу теорію. Але якщо вам зустрічатиметься якась подія, яка не вписується у ваше бачення світу, то ви просто не будете звертати на неї увагу. Чому в 90-х роках рівень злочинності на вулицях був таким високим? В Совєтському Союзі було два способи самому без допомоги родичів або там партії досягти вершин і успіху. Це спорт та мистецтво. Спортсмени та різні там артисти мали можливість виїжджати за кордон на гастролі або на різні змагання, там закуплятися різним товаром і потім уже тут його продавати, займатися, як це сказали в Радянському Союзі, спекуляцією. Так склалося, що величезна кількість людей займалися важкою атлетикою, боксом, карате та іншими єдиноборствами та іншими видами спорту взагалі. Але після розвалу СССР вони виявилися нікому не потрібними. Тому випускники спортивних секцій, так як вони не мали способу реалізувати себе в спорті, почали активно реалізовувати себе на вулиці. Не ігри призвели до того, що в Україні був величезний рівень насильства в 90-х, важка економічна ситуація, беззаконня, хаос. А якою буде ваша реакція, якщо я скажу вам, що жорстокість у медіа, в тому числі в іграх, не лише не збільшує рівень насильства в суспільстві, але навпаки навіть знижує його? Розумію, звучить неймовірно, але дайте мені можливість більш детально розповісти вам, що саме я маю на увазі. Коли вийшов фільм «Ганнібал» Рідлі Скотта, у перші же вихідні кількість нападів на людей знизилася на 5,2%. Подібна тенденція помітна також і з іншими фільмами чи іграми. Люди, споглядаючи за жорстокістю на екрані телевізору, кінотеатру чи на своєму ігровому моніторі, звільняються від агресивності або, як мінімум, задовільняють свою потребу у агресії стосовно інших, завдяки чому зменшується вірогідність агресивної поведінки. Це явище має назву теорія катарсису. Уявімо собі ситуацію, що умовний хлопець Джонні став жертвою несправедливої поведінки з боку керівництва на своєму заводі. У нього немає можливості постояти за себе, так як це може вплинути на його зарплатню, відпустку або взагалі його можуть звільнити після цього. Агресія і негатив накопичуються у свідомості Джонні, і він з цими думками йде додому. Замість того, щоб зриватися на рідних, близьких йому людей, цей хлопець заходить в GTA і організовує там міні-війну з поліцією Лос-Сантосу, чим і скидає цей неприємний тягар з плеч, замість того, щоб надерти дупу противному начальнику. Подібних способів випустити пару є безліч, починаючи від спорту, єдиноборств і закінчуючи кімнатами, де ви платите гроші, щоб розтрощити все навколо. Їх суть однакова – звільнення від агресії. А відеоігри є одним з таких способів досягнути цієї мети. Так чи робить захоплення відеоіграми з вас психопата? Незважаючи на той факт, що у фільмах ви спостерігаєте за жорстокістю, а у відеоіграх, як це стверджують противники ігор, ви берете активну участь у насильстві, тим не менш цей тип медіа ніяким чином не відрізняється від тих самих кіно, музики, літератури, якщо порівнювати їх вплив на психіку людини. Більше того, як кіно, так і музика, і література в свій час проходили точно такий самий шлях, де їх і забороняли, і хейтили, і стверджували, що вони є джерелом найбільшого зла. Згадайте буквально історію навколо рок-музики чи коміксів. Тим не менш, у наші з вами часи є цілком нормально і навіть в деякій мірі схвально слухати AC/DC, Black Sabbath, Metallica або володіти детальною інформацією про всесвіт Марвел. Незважаючи на той факт, що в цілому в суспільстві, як мінімум на законодавчому рівні чи суспільно-політичному, сприйняття ігор як чогось негативного і чогось такого, що призводить до агресивної поведінки відносно оточуючих, залишилось у минулому, тим не менш ця дискусія повпливала на формування міжнародних вікових систем оцінювання відеоігор PEGI у Європі та ESRB у Північній Америці. Купуючи ту чи іншу гру своїй дитині і не знаючи, наскільки вона є жорстокою, ви можете орієнтуватися на наліпку, яка буде на коробці, в якій буде вказано, що чекати від гри і чи підходить вона для дітей того чи іншого віку. Тим не менш, навіть зараз, у 2023 році, можна дуже просто знайти якихось маргіналів, які стверджують, що ігри стали причиною тої чи іншої жахливої події. І якщо вони вам таки на шляху зустрінуться, можете сміло їм показувати це відео, де я максимально детально, але водночас доступно, намагався пояснити, чому вони є неправими. А на цьому все. Дуже вам дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!